Доброго дня, Миколаїв, дванадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Вітаю всіх на каналі, хто підписався, дуже добре, хто не підписався, підписуйтесь, з нами цікаво. Вирощуємо ми на Миколаївщині вже навіть і сою. Ось була в нас така сойка, ось десь лишилася. Бачите, яка гарна соя виросла на Миколаївщині. Соя валюта. Сіялася без добрив, без нічого. Нарешті ми її скосили. Ну як, це нельзя назвати, що ми її скосили. Це таке, більше як прикол був. Тому що, ну, все, немає сенсу. Було у нас тут сімдесят сотих посіяно. Немає сенсу налаштовувати комбайн, серйозно щось, поки налаштуєш, воно й закінчилось. Отак і ми зробили приблизну регулювання таку, все, що на глаз, що ми, тому що у нас це вперше заїхали і скосили. По-перше, що погано, маси, не вистачає маси. І низькорослість. Ось де вона лишилася, тут ми намагалися дати газу сильно, швидкості великої. Коса в нас не встигала зрізати, але це другий нюанс. Низькорослість, вона коли падає, вона, виходить, не достає до шнека. І шнек її не може забрати. І немає маси. Немає маси, щоб її протолк-, протовкнути. Була б маса, була б дуже добра густина, воно б її протолкнуло. А так у нас, бачите, що виходить. Ось вона падає, ось вона лежить, вона по всій довжині, ось вона скошена, вона падає, до шнека не достає. І немає великої маси, тому що, щоб толкнути, протолкнути ось це, що лежить, треба дуже супротив великий. А так, виходить, вона тоненька, якщо оця маса лежить, воно її нахилило просто і все, і не скашує. Це перший нюанс. Другий нюанс, що ми несерйозно віднеслися, у нас все налаштування лишилося на соняшник, тобто зменшені оберти е, жниварки. Е, ну, не було коли. Знаєте, коли налаштовувати, якщо ти хочеш скосити її, тому що Аполло ми поховали, а тут начебто ось і сонце, а починає гриміти грім і капати дощ. Немає коли, потрібно було поміняти зірочку ось цю, тому що на соняшник ми зменшуємо оберти шнеку, пальців, щоб менше било головку, перебивало в мусор, вимолачувало. Тож ми лишили. І коса дуже плавно ходила, вона не встигала зрізати. Це другий нюанс такий, що Ну, скосили. Скосили ми її. Скосили цю сою валюту. Знаєте, ну все ж таки, блін, я не знаю. Ну, зараз не буду нічого казати, бо, як завжди, нападають там, починають. Та ти потім, бачите, у нас соя аж валяється, аж на комбайні. О, летіла. О, дивіться, як летіло. Це у нас, ох, вся соя. Весь комбайн сої. Ми її, бачите, втрати які. А що у нас комбайн сої? Тому що у нас шнек по збільшені оберти, щоб його не ломало. Ну, то таке, то свої нюанси. І він сильно викидає. Потрібно тут якийсь такий дашок робити, щоб воно не викидало. Ну, дивіться, скільки ми накосили. Ну, на око тут набагато більше ста кілограм. Якщо вдасться провіяти чи щось зробити, чи так зважити, я вам потім розповім. Мені вже самому цікаво, тому що тут дійсно гарний-гарний шмат. І в нас сімдесят соток, і посіяли ми всього-навсього двадцять чотири кілограма. двадцять чотири кілограма. А тут, ну не знаю, я, я не орієнтуюся просто, які тут сто кілограм. Тут не сто, тут кілограм триста, а може й більше, не знаю. Якщо зважимо, то потім скажу. Я не орієнтуюсь по, по сої, не можу я сказати, не знаю я її вагу. Хоча, да, я мішечок брав двадцять чотири кіла, то там навіть була третя частина мішка тільки насипана. То, значить, вона тяжка. Ну, якось як зважимо, потім розповім. Все. Закінчили ми, скосили. Закінчився наш проект із сої валюта. Ну, я скажу, якщо було б густіше, то, то дійсно можна було б щось зібрати. Що у нас тут у мусорі? У мусорі у нас все перебите. До речі, знову ж таки, хай комбайнери мені розкажуть, хто там косить сою. Ми оберти, знову ж все у нас бігом-бігом, тому що гриміло, а потрібно, думаю, ще раз піде дощ. До речі, соя валюта. Ладно, розповім вже по порядку, а то з думками плутаюся. Ми лишили комбайн теж оберти барабана, як на, на соняшник. Зменшені. Але я дивлюся, це зіграло не на гіршу роль. У нас ось все, все воно вимолочено і воно не розбито. Було б більші оберти, воно б розбило. Втрат, втрат ось. Ну, не бачу я втрат. Є втрат, ось, а, капець. Ми зробили втрати. Все, нас розстрілять. Тут мілке таке, хай будуть втрати. Я ж кажу, ми не займалися сильно налаштуванням.
Можна вирощувати. Можна, якщо густіше. Ну, цікаво, скільки там, побачимо. Щоб по десять, то це должно бути сімсот кілограм. А, а тут сімсот кілограм, може буде, може не буде. Все, дякую за увагу, хто слідкував. Дякую. Продовжуйте слідкувати, хто не слідкував, не підписаний, підписуйтесь, все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися тією справою, яку він може робити найкраще в своєму житті. Тільки тоді буде користь від його дій і йому, і всім навколишнім людям, які його оточують. Все, всі зрозуміли. Всім дякую. Бувайте здорові, перемоги, добра. Все буде добре.